Я вам хотів, ну, до справи Василя Пісного. Будь ласка, я вам оприлюднюю документ і зачитую його, і потім його представлю. Увага! Це до справи, щоб ви розуміли, хто такий Василь Пісний, якщо ви цікавитеся його персоною.
Та ми, дивіться, можна?
Ні, я вам відповідь тільки дам коротенько. Це є, ну слухайте, це важлива інформація. Одним словом, за наявною у Департаменті кадрового забезпечення Національної поліції України інформацією, генерал-лейтенант міліції Пісний Василь Михайлович був безпосередньо брав участь в антитерористичній операції на території Донецької і Луганської області. Увага! З 30.07.14 року по 02.08.2014 року. Він в зоні проведення антитерористичної операції був 3 дня. На підставі чого 18 грудня 2014 року рішення міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про ветеранів війни та учасників антитерористичної операції йому було надано статус учасника бойових дій. Рішення таке-то, дата така, все є. Я вам потім покажу цей документ. Відповідно до рішення міжвідомчої комісії Пісному ВН видано посвідчення учасника бойових дій серії ЮА 02021 від 13 січня 2015 року. Матеріали, на підставі яких було прийнято рішення про надання статусу учасника бойових дій, зберігаються в Державній службі у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Я тільки що, оця людина має всього-навсього, пробувши 3 дня в зоні проведення антитерористичної операції, отримала учасника бойових дій, якщо дивитися по датах, одна з самих перших взагалі в країні. Це так, от документ, будь ласка, він в мене, правда.